Очень плохое.
Чому?
Почему?
Розкажіть.
Потому что наша армия невозможно защищать нас. Понимаете, чи ні? Там
Чому в них немає такої можливості, як на вашу думку?
то, що нема обезпечення, ні питання, нема нічого в їх взагалі. Вони голі там сидять. Те, що обіцяють наше правительство, вони не виконуються. Все, спасибо.
А якось на вашій родині відобразились події ці в Україні?
У мене сестра зараз живе із Дебальцева переїхала в Запорожжя. За 3 місяці вона не може ніяк оформити своє біженца. От ваші всі проблеми.
Це жах, убивають дітей наших і людей мирних, і цих убивають, і треба щось домовлятися.
Якось на вашій родині відобразились події в Україні?
Та ні, поки всі вдома, ніхто, а так усі, звісно, в шокі.
З чим зараз складно вам, особисто вам, вашій родині?
Нам по-своєму складно, а там складніше по-своєму.
Там це де? В АТО.
Донеччина, да, Луганщина, Маріуполь.
Угу.
Дуже тяжко. Це таке.
Дякую.
І дітки переживають, і всі переживають. Да, рисували сьогодні солдатикам, да?
Да.
Ти малювала солдата?
Нет.
А кого ти малювала?
Ну, у вас.
Сове.
Себе?
Ну, а ще кого ти малювала? Це ж?
Я малювала сонечко, травичку їм і деревко.
А прапор?
І прапор теж.
Прапор України?
Да.
Кому ти відправиш цей малюнок?
Ой, сьогодні.
А цей малюнок в садик будуть відправляти.
Кому несеш?
Солдатам.
Якось події в Україні відобразились на вашій родині, на вашому житті?
Звісно, ціни піднялися в магазин на продукти питания.
З чим вам зараз складно?
Та ну так, виживає, як може.
А знаєте таку новину, що вчора Путін в новинах оголосив, що хоче миру, перемир'я, а каже, що Порошенко не хоче домовлятися.
Не, не вірю.
І що ви скажете про це?
Не вірю тому Путіну.
Не вірите? Путіну?
Да.
А Порошенку?
Ну, це ж наш президент, ми повинні довіряти йому, ми ж його вибирали.
Як ви думаєте, що треба робити нашій владі, щоб вирішувати ці проблеми?
Ну як, я не знаю. Їм, звісно, видніше, що треба робити. Це не мені судить, звісно, а їм видніше, що треба робити.
От Путін вчора сказав, що він хоче миру, але Порошенко не хоче домовлятися.
Людям, да.
Що ви скажете з цього приводу?
Я не знаю навіть, що сказати. Значить, вони так домовляються, щоб не було хорошо, щоб гірше і гірше було.
Плохо, конечно. Люди погибают.
Почему?
Несправедливо со стороны России, если це Россия нападає. Ну, то есть надо что-то налаживать.
Каким образом? Какие советы нашему правительству дадите?
Надо меры какие-то принимать, больше, может быть, в армию влаживать финансов и так далее. Ну, не сидеть на стуле, короче, можно так сказать.
Вы бы пошли защищать нашу Украину?
Ну, в принципе, да. Если призвали, пішли. Пішов би.
У вас призывной возраст уже, да?
Да.
Но и повестка еще не приходила, да?
Ну, пока що немає, да.
Как-то на вашей семье отобразились последние действия в Украине?
Ну, в основном финансово, то есть проблемы укорачивают зарплаты, детские, там, ну, много, ну, финансово, короче, то есть хуже, конечно, стало, чем было.
Угу.
Що вам сказати? Тяжеле в нас положення в Україні. Я не знаю навіть, що сказати.
На вашій родині якось відобразилось, так?
Да, у мене дочка живе в Росії.
Спілкуєтесь?
Звісно, кожен день.
І вона що говорить?
Що вона говорить? Вона нічого не говорить. Переживає за нас та і все. Надіємось на все краще, звісно. Не віриться, що в нас відбувається в цій країні. Таке ощущення, що ми нікому не нужні. Помінялось вже і правительство, і начальство, і президента, і здвигів ніяких немає. Не знаємо, що нас жде.
Немає, да, все на місці.